Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Я приїхала в центр, ось трошки тут походю вам, поснімаю і піду по ділам. Я в Лідл приїхала, а тоді в Фамілу. Так, е, Йозеф Ресел. Я не знаю, хто це такий, але якийсь мужичок. Мужичок якийсь, я думаю, що зв'язаний із кораблестроєнням, такий мужичок. Ото так. Ось тут стоять барки. Ну, по, по-італійськи, по-нашому лодки. Трошки пройдемось. Я думала, може, корабль прийшов. Нема корабля. Нема. Не дуже жарко, того я й поїхала раніше. Але я була в тому, е, як він називається, у Мірелі. І ви знаєте, я собі таке хороше взуття купила на зиму за три п'ятдесят. Ботиночки такі, там тканина і трошечки таке під лак зроблене. Ой, що це у нас таке? Лаванда чи що? Я думаю, лаванда. Да, бо пахне лавандою. От, три п'ятдесят. Ну, ви розумієте, а я поміряла їх, вони вдобні. У ходьбі вони дуже вдобні. Так що можна ходити. Хай я в них сезон от ходю, але це й непогано. У мене були дуже хороші, я в ем чим демі купувала такі, знаєте, по скид, по знижкам теж за сім євро. Я їх односила років п'ять, а може навіть шість. Ні, більше, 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 більше. Років вісім. Ну, це зим, зим і о, восени. От. Вони такі були хороші. А тоді вони в мене отклеялися, підошва від верху. Я їх <laughs> викинула. Але такі були хороші, такі були і в ходу хороші, і на вид хороші. Ну що ж я так вам нічого не показую. Бачите, які вода тиха, тиха, тиха. Що сьогодні не поїхали купатися, то можна було б поїхати купатися, але м, у нас сьогодні урок десь, е, ось церква здорова така, десь у одинадцятій урок буде. Ну і ви ж розумієте, якщо урок, то м, як нам їхати? По- до- Це треба так, поїхати до, е, до десяти і повертатися додому. Ну, це якось так несерйозно, да? Дивіться, яка тут оце засипано ґрунт отакими червоними якимись е, штучками. Не знаю, що воно таке. Не червоні, коричневі. Ну, воно, мабуть, флагу вдержує, я так думаю. Я так думаю. Ото так. Так що я задоволена. Вони такі вдобні, поміряла, вдобні і такі широченькі, хороші. Я туди шерстяний носок даже вдіну і буде хорошо. У мене є, я купила собі на холодну зиму. У мене є і нарядні. Ви що думаєте, я тільки по, по три п'ятдесят купую? Ні, дівчатки. У мене є нарядні, стояли вісімдесят дев'ять, а я купила, мабуть, за двадцять два чи за двадцять чотири євро. Їх там натуральна шкіра і натуральна замша. Отакі купила собі от ботиночки. Так що все в мене є, але інколи, отак от, як я ж іду ото до церкви за продуктами, то мені не треба наряжатися. Я оце так уділася та й пішла. Та й пішла собі. Саме головне, що воно вдобне і легеньке. Оце для мене саме головне. А все остальне мене не колише. Хто там що скаже, що не модне, не симпа... А, між прочим, вони модні. Як я буду знімати відео вдома, а буду знімати тоді, як мені прийде посилка з Тему. Е, Плаття одне поміряла, теж непогане, за чотири п'ятдесят. Ну, думаю, давай вже я той получу посилку із Тему, а тоді ж уже подивлюся, що там, як там. Бо якщо е, все хороше буде, то, то хорошо, а якщо не хороше, то теж не хорошо. <laughs> Ось тут ще якісь сидять з метала зроблені хлопчики і дівчатка. Так що подивимося, нема корабля. А що, який сьогодні день у нас? Середа. Ось площадь центральна така. Ну, та тут багато центральних площів. Ну, така, така, така собі площа. От. Зараз подивимося. Прогуляюся з вами. Бо давно вам не знімала, то все ото йду до магазина, то туди, то сюди знімаю. А це так вам познімаю. Це, я думаю, якісь люди, які. А, ну це те, що до нашої ери, чи ой, до нашої ери. Оце якісь такі Ви- висвобождали, може, щось. От. А це такі дівчатка, ну бачите, вдіті ж так, не так, як е, в нашому двадцятому віці вдягаються, а вдіті по-другому. Ось тут ножиці, ось тут щось лежить таке. Ну, це ж з метала воно не лежить. Ось ці дві дів- дівчинки, от гімназистки, на них вдіті такі ботиночки, ну так, як вдягалися раніше. Ну, пошліть далі. Пошліть далі, хлопчики, дівчатка. От, фонтан там, тут кафешка. Непогана погода хороша. Саме головне для мене, що хороша погода. Нема такого жгучого сонця. От, трошки вітерець так. Замечательна погода. Мене це дуже встраює, така погода. А зараз я перейду на ту сторону, бо я там ще хочу вам показати е, одну, м, як дойду туди, да, одне таке красиве. Покажу вам там. Ой, шляпа, щоб не влетіла моя шляпа, щоб не влетіла моя шляпа. Так, зараз тут перейду, а тут стану. А тут стану. Вон, бачите, дівчина з коп'єм і мужик з ракушкою. Ото грає в ракушку. Ой, треба шляпу придержувати, бо вітер. Ось тут бусики йдуть. Зараз як буде зелений, так я й перейду. А зараз ідуть, ідуть, ідуть. Ой, який вітер піднявся. Я взяла зонта. О, дивіться, яке ще красиве здання, да? Я взяла зонта на всяк випадок. Так, переходимо, да? Переходимо. Переходимо. Перейшли. Ось я їх там їх показувала. П'яца. П'яца ді Італія. О. Так, шляпу зніму, щоб ще не, не той. Не влетіла від мене моя шляпка. Так, бо останусь без шляпки. Та в мене ще там дві є вдома. Але це ж нашо, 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 щоб шляпка влетіла. От, а я рюкзачок узяла, так я ото на спину повісила його, та оце і йду. Оце і йду. Так ото. Хлопчики, дівчатка. От. Хороша така погода. Саме головне. Мої вдома, Массімо вдома буде сьогодні робити, ну, вже робить вдома. А у Нати ж, я вам сказала, курс так е, той Вона і не пішла зі мною, і, і на море ми не пішли. Та вона не дуже оце, знаєте, любе по оцім всім таким оце магазинам, як я полюбляю, то Мирела, то ще щось. Так, а ну тут буде. Опа, нажали. Червоне вискочило. Очікуємо. Вона не любить оце. Ходить, я люблю сама. Так, пішла собі куди хочу, туди і пішла. Куди хочу, туди і завернула. Подивилась, то там, то там, то там, то там. Нащо мені е, того поводиря, не треба мені. Я й сама хорошо ходю, сама все хорошо в місті знаю і все роз, розважаю сама себе. Ото так. Ну тут майже нема нічого цікавого, так що давайте я відключуся, а тоді як щось цікаве побачу, там он барки які стоять. Як щось цікаве побачу, так я вам ще уключусь. Ну давайте. Па-па.